Привіт, друзі! Давно не знімав. Тиждень мене не було. Дивіться, рачок підріс, це гараж. Який він у нас уже тут гарний. Бачите, поміняв нори, бо вже не влазять в інші. Підкормив. Акваріум треба помити. Ну, так все чистенько. Рак є. Падіжа не бачу. Ну, виліз. Даю вже і велику гранулу, бачите, гризе. І маленькі ще даю. Головне, щоб хтось ходив та підкормлював би раз, хоч би раз в сутки. Якось так, працюємо далі. Так, а ось і в підвалі. Тиждень не було. Рачок, дивіться, як підріс. Не фокусується щось. Там темненько. Щось не хоче. О, сидить ось, виглядає. Поміняні, як ви бачите, їм нори для більших. Щоб сильно точково кормушка кормила, то щось я цього вже не помічаю. Корм крупніший пішов. Він не так швидко тоне, він розходиться по всьому. Так що можна користуватися, коли тебе немає. Сім днів мене не було. Сім днів не було. Приходили батьки, підкормлювали рачка, розповів як. Тобто, як бачите, за сім днів рак живий, що знизу, де тут? Ось, ось, що знизу, що зверху накакано, хотів сказати по-іншому. Так що, якщо все дотримуватись всієї технології, все буде добре. Хотів би перепросити за попереднє відео, там де я зважував раки. Я сказав, що там щось чи три місяці, чи чотири місяці рак буде вісімдесят-дев'яносто грам. Ні, це не так, це, мабуть, я про щось інше там собі думав, коли відео знімав. Не буде він такого, такої ваги.
Бо потрібно, потрібно йому час, площадь та корм. Він навіть фізично не набере так швидко за три місяці, там вісімдесят-сімдесят грам. Але ж дам вам пораду, потрібно шукати, яка, е, яке поголів'я ви купуєте. Ну, ось оці велетні у мене місяців, мабуть, дев'ять. І вони вісімдесят шість грам. Вчора важив. Так що, хто там думає, що воно бах і за три місяці, це не так. Є свої нюанси. Воду треба міняти, не забувати. Далі, далі на цьому тижні планую запускати це все, так як уже малька потрібно нам розсадити. Планую що? Планую на один ярус один мальок, один виводок, на другий інший і на третій ще один виводок. Так як у мене тут одні батьки у раків, інші, а в гаражі ще другі. Щоб не змішувати кров їм в подальшому та вибирати кращих раків, рачих і продовжити діяльність. На цю, на цих стоєчках планую розсадити самців окремо, самок окремо. Ну, ще подумаю, треба все гарно спланувати, але там водичка поки холодна, мальками туди запускати не будемо. Ось цього рака поки запустимо, мабуть, в той басейн, підігріється водичка, запустимо ось цей виводок. Що рак я переніс назад, бо я не закріпив угли, коли робив, е- з банера складав конвертиком, і не закріпив оці угли. Один угол впав, і вся вода пішла на низ між банером та плівкою. Я вже переробив, воду заново набрав. Завтра, післязавтра скину цього рака. Туди нехай там живе, сюди піде мальок. Сюди піде мальок з гаража. Тут факт в тому, що може бути ще самка з ікрою. Одну самку я вже сюди забрав, додому переніс з ікрою. Наскільки я пам'ятаю, була ще одна. Якщо вона її не скинула, все може бути. Від цього ми не застраховані. Ну, коротко, за термін росту рака я ще раз кажу, вибачаюсь. Мабуть, думав про щось одне, записував відео, так як роботи багато, хватає. Вон анцитрус як виріс. Був геть манюсінький-манюсінький. Зараз такий вже гарний. І тут їх, мабуть, штучки два. Знизу два. Дома. Анцитрус також потрібен. Дивіться, який красавчик, а? Сидить. Скільки це він? Три труби від носа до хвоста. Три труби займає. Без клешень. Все, дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, критику. Мені за попереднє відео зателефонували і сказали, що я реально сказав про термін рака дуже швидкий, що він росте. Я навіть на це не звернув увагу. Так що так. Все. Ставте лайки. А ми продовжуємо знімати для вас відосики. Та чекаємо на перемогу нашої України. Слава Україні!